Сьогодні у нас автомобіль, який буквально сколихнув світ тих, хто цікавиться електромобілями в Україні. Адже це, по-перше, Kia, відомий зарекомендувавший себе бренд. По-друге, тут батарейка від найкрутішого бренду виробника батарей, а саме від B Y D. І по-третє, тут просто неймовірна ціна. Базова версія коштує приблизно від двадцять тисяч вісімсот доларів. Е, в салоні без жодних знижок. Звичайно, це ще залежить від курсу, який зараз валиться, але тим не менш ця ціна вражає. І це за ось такий от середньорозмірний ес ю ві, досить, бачите, е, презентабельний. І я думаю, всі, хто почув про цей автомобіль, про його ціну, вже віртуально приміряли цю машину на себе. А у нас сьогодні є можливість приміряти її в реальності. Поїхали! Kia E V п'ять побудований на електричній платформі від Hyundai, яка називається E G M P. На тій самій платформі побудовані Ioniq п'ять, Ioniq шість, е, Kia E V дев'ять, Kia E V шість, ну і взагалі практично всі електрички Hyundai, тому що це єдина, е, платформа сьогодні, яка у них випускається. Е, з дуже цікавих фактів це те, що, е, це перший в історії Kia, який буде в-, виготовлятися в Китаї для офіційного експорту. З інших цікавостей це те, що тут батарейка B Y D літій залізофосфатна, з того, що я розумію, B Y D Blade Battery, і вона в офіційний експорт не потрапить. В офіційному експорті буде батарейка ен ем сі. Чого це так, я не можу пояснити, або вони не домовились по обслуговуванню, або по ліцензії, або ще щось в такому, е, роді. Е, ну і перейдемо до загальних технічних особливостей. Це, е, такий, е, типовий середньорозмірний кросовер. Фактично це у нас ай ді чотири, тому що довжина тут чотири цілих шість десятих метри, ще там пару міліметрів. Е, він єдине, що значно вище, ніж ай ді чотири, майже там на десять сантиметрів. Е, колісна база теж приблизно така сама, як в ай ді чотири, це два сімдесят п'ять. І по технічним особливостям, м, зараз у нас на ринку, е, тільки модель з переднім приводом, е, потужністю сто шістдесят кіловат, триста десять ньютонометрів і тільки шістдесят чотири кіловат-години батарейка, що досить мало, хто би що не казав. Але ми очікуємо версію з вісімдесят вісім кіловат-годин, і там же буде запас ходу, е, з моноприводом сімсот кілометрів. І я кажу монопривід, тому що також очікується повноприводна версія.
Ну, а зараз є три комплектації з ось такою батарейкою на шістдесят чотири, і тут обіцяють запас хода п'ятсот тридцять, але всі ми розуміємо, що взимку це буде, ну, в найкращому випадку триста. Ну, а зараз перейдемо до комплектації. Нам сьогодні дуже пощастило, оскільки це топова третя версія, і саме на прикладі цього автомобіля ми покажемо, чого не буде в базових версіях. До речі, ось така топова коштує приблизно двадцять чотири п'ятсот, двадцять чотири вісімсот, що теж досить дешево, а оснащена вона дуже-дуже добре. І почнемо ми з зовнішності. В усіх абсолютно версіях диски на вісімнадцять. Дизайн буває інший, але це диски на вісімнадцять з таким дуже високим профілем. Подивіться, досить широкі, двісті двадцять п'ять шістдесят на вісімнадцять. І це прямо така, ну, майже позашляхова історія з таким-то профілем. Інших візуальних відмінностей я особисто не знаю по комплектаціям. Мені здається, що їх нема, можливо, якийсь там пластик буде менш нарядний. Ті самі лед фари в усіх трьох версіях, автоматичне ввімкнення е, присутнє. Е, ну і далі треба переходити вже до внутрішнього оснащення. Камери триста шістдесят є тільки в топовій версії, а ось камера заднього виду є в абсолютно усіх. А ось така величезна панорама, яка, до речі, має шторку і вона відкриваєма, є і в другій, і в третій версіях. І переходимо в салон. Перше, що дивує, це вага дверей, її начебто просто нема. Після ай ді чотири, ну, таке відчуття, що це десь тридцять відсотків від ваги. Далі, у нас є ось такі сидіння, це комбінована шкіра з текстилем, і Kia заявляє, що цей текстиль, він супер біологічно-екологічний, оскільки він зроблений з е, прямо якихось перероблених водоростей. В базовій версії буде просто текстиль. У нас в другій, третій версіях е, обігрів передніх сидінь, в базі цього не буде, і в базі буде електричне тільки одне сидіння водія. А ось кермо обшите шкірою, це тільки в топі, і в другій, і в першій версіях там просто пластик, і це трошки дивує, але з іншої сторони, добре обшите кермо будь-якою шкірою, це від ста до двохсот доларів, так що це невеличка проблема. Зараз ми знаходимося в салоні цього автомобіля, і це щось супер незвичайне. Воно ні на що не схоже. І воно нагадує трошки якийсь такий біодизайн, трошки якийсь лего, ось ці от, ось ці от вставки цього пластика, вони практично, ну, от з такої якості щось нагадують типу лего. Але добре, давайте по суті. По суті, у нас дуже багато фізичних кнопок. Це автомобіль, якому найбільше фізичних кнопок, мабуть, за весь ось цей рік. Тут є перше, що кидається в очі, регулювання рекуперації. Це те, що я дуже-дуже люблю, під рульовими пелюстками, і вони дуже породисті і якісні на дотик. Далі, що кидається в очі, це ось ця вся панель, яка з просто невідомого матеріалу, типу гуми. Це щось типу гуми. І ось це, і ось це, і це дуже-дуже цікаве. Третя річ, яка мене тут е, так до себе м, привертає мою увагу, це те, що тут досить низьке кермо. Воно має регулювання і по виліту, і по ширині. Але, на жаль, ось це максимально високо. А я зараз сиджу максимально низько. Низько, і тому, ну, ви самі розумієте, що це дуже низьке кермо. Якщо хтось захоче сісти якось ось так, то воно в мене просто на колінах. Я підозрюю, що це якось пов'язано з виробничими потужностями цього автомобіля, які можуть пере-, пересікатися з тими автомобілями, де нема батареї. І ось ця от, е, історія з рульовою рейкою, карданчиком і всім цим, вона все-таки трохи не на своєму місці. Е, далі, що тут взагалі незрозуміле і дивовижне, це ось ця подушка. Сидіння водійське заходить майже до мого сидіння, ну точніше до мого, воно дотикається. Тут є якийсь кармашек, але це було б супер логічно, якби автомобіль якось був сертифікований, ну, типу, на трьох осіб, але ось ця штука не знімається, ось ця консоль, вона якось тут під нею. Тут є підлокітник, який ось так от у нас відкривається. І загалом, ну, ця історія не дуже зрозуміла, але вона додає якогось уюту і плюс, ну, дійсно незвичайна. Так що окей, нехай буде. Кермо дуже зручне, я вважаю, що його розмір просто ідеальний. І перейдемо до центрального екрану. У нас тут діагональ дванадцять і три, але це той випадок, коли дванадцять і три, але він все-таки досить вузенький. І, як бачите, це два екрани сумісні просто одного розміру разом. Ця частина у нас сенсорна і у нас є англійська. Є англійська, корейська і, власне, китайська. Це дуже круто. З цікавостей, які я вже тут побачив, це те, що тут досить непоганий звук, досить прийнятний. Далі, у нас тут є безпровідний CarPlay, що дуже круто для власників айфону, яким я не є. І тут дуже-дуже круті налаштування і інфографіка по, знаєте, по чому? По електромобільності. Тобто дивіться, скільки тут всього є. Е, так, чого воно пропало? Давайте ще раз зайдемо. У нас тут є е, інфографіка, яка частина автомобіля забирає скільки з витраченої енергії. Це дуже цікаво, я вважаю, є історія економії. Ось в таких графіках, подивіться, ну просто здається, це дуже круто. Е, є у нас якийсь графік, ем, є у нас графік зарядки, чогось ще. Ну і загалом все інше тут досить звичайно. Цікаво, що ось таке меню просто сіре, ну тобто чорно-біле по налаштуванням, практично ніяких піктограм, ну вони є, але вони такі маленькі. От, а загалом досить звичайне меню, я нічого такого супер цікавого тут не знайшов. У нас є безпровідна зарядка, якщо я не помиляюсь, тільки в другій та третій версіях. У нас також нема підігріва керма в жодній з версіях, у нас нема ейч ю ді. І що мене супер здивувало, я просто був приражений, Е, В топовій версії є багатошарове скло спереду, і за ці гроші це ну просто дивовижно, дивовижно це побачити. У нас є ось такий от бардачок, і отут от починається вже історія економії. Друзі, ось такий от пластик, ось це от. Воно, ну я не скажу, що це погано, і воно навіть в цьому автомобілі якось виглядає доречно, але це якість трошки простіша. Також тут є ось на картах такий облой, я зараз його сфоткаю і вставлю. І якщо порівнювати з ай ді чотири, якість виконання, ну, скажімо так, ну от цей рівень, так, в його порівняти не можна, тут він набагато гірший. Стосовно круїз-контролю, це дуже важлива історія, він є в усіх версіях, але в топі він буде адаптивний, фактично це буде автопілот рівня два, тут буде і моніторинг сліпих зон, і розпізнавання дорожніх знаків, і також система підтримування в полосі. Саме такий автомобіль у нас сьогодні є. Ну і на самому центральному, на центральній консолі у нас теж стандартно виводяться тріп-комп'ютер, виводиться скільки там залишилось до, на цьому заряді доїхати, також виводиться компас, що досить дивно. Також виводиться екран автопілоту, і загалом це все, що сюди виводиться. І ще там збоку, здається, можна вивести радіо. Drive Mode кнопка виведена ось сюди, є Eco, Normal, Sport і Snow, і це теж перший раз, коли я бачу, щоб вона була на кермі. Кермо супер приємне, дійсно. Взагалі сидіти прикольно, і оцей от спільний диван, диван, він прямо відносить нас до автомобілів шістдесятих років, наче якась Волга, і сама посадка, м'яке сидіння, ось цей от матеріал, це дійсно, ну, така прямо ретроспектива, дуже-дуже прикольно. Насправді мені цей салон, ну, е, насправді дуже подобається. Він якийсь такий породистий і незвичайний, це от вони щось вдихнули сюди, того, чого е, ніхто не робить. Я вважаю, що дуже-дуже класно. І при цьому він ще й ретро, тому що по факту тут одні кнопки, по факту тут ось такі от, знаєте, як мішковина. Е, насправді це вражає і це досить прикольно. І класний огляд, тому що величезні дзеркала, величе... високі стійки, невисокий наклон скла. Е, огляд тут просто, ну, сто зі ста. В цілому мені подобається. Ну і варто сказати, що у нас ось така от історія з, бачите, перемикачем швидкостей. Я думаю, що це дуже-дуже зручно. І є кнопка виключення. Задній ряд. Задній ряд хороший, без питань. Е, так, в нього, ну, трошечки високовата підлога, але, в принципі, це вже рівень, як у більшості нормальних бензинових кросоверів. В ньому є регулювання нахилу спинки обох половинок, і при цьому трошечки пересувається сама подушка. Сидіння теж, звичайно, складується, але ми це подивимось пізніше. Е, в ньому абсолютно рівна підлога, жодного нема бортику. В ньому є ось такий от бокс, бачите?
В ньому дуже багато місця спереду. І в ньому є одна історія, яка мала би бути, але я її не знайшов. Тут мають бути столики. Вони мають бути тільки в топовій версії, саме такі, як ця. Вони мають якось так висуватись. І може я чогось не розумію, але тут їх нема. Подивіться, як цікаво виконані підголівники. Вони з такого, ось такого пластику здоровенного. Це не столик, ні? Коротше, столик я не знайшов. Вони мають ось так бути. Ну, на жаль, їх нема. Ворс такий на підлозі досить дешевенький, теж такий, як ви побачите в якомусь Hyundai Accent дві тисячі п'ятого року. Але загалом мені подобається. Мені подобається те, що тут висока криша, все досить ергономічно. Навіть нахил спинки він трошки великоват, ось так мені навіть зручніше. Є підлокітник, панорама закінчується майже над моєю головою, тобто заднього пасажира. Ну, насправді досить непогано. Е, і так, я би сказав, лампово, знаєте, ну прямо знову якісь навіювання типу шістдесятих трошки років. М, в цілому класно. Ось це от твердий пластик, ось тут обшито м'яким, це знов твердий, е, тут є підлокітник м'який, і то саме у нас на передніх сидіннях. Тепер, я думаю, ми підемо в багажник. Перед тим, як ми перейдемо до нормального багажника, ми подивимось, що тут під переднім багажником. І за ці гроші, о диво, тут є газові опори, те, чого нема в багатьох набагато дорожчих автомобілях. Тут є крута шумоізоляція. Капот, до речі, просто здоровенний. Він так, якби від якогось Range Rover. До речі, і по формі подібний, тому що він заходить на крила, бачите, і під прямим кутом обрізаний. Ну і тут все оздоблено пластиком. Трошечки тут є якісь питання. Ось, наприклад, ось такі, воно все просто відпадає і воно відпаде. Я сподіваюся, ніхто цього не бачите, воно ну, просто ніяк не тримається. І це вже, це вже все. Це вже все. Е, далі, тут є ось такий е, багажник передній, Max Load двадцять п'ять кілограм. Це означає, що під ним у нас знаходяться там вузли, агрегати, і е, він досить тоненький. Але тут, здається, якщо я не помиляюсь, тридцять сім літрів чи щось типу того. І е, в усіх версіях, до речі, є тепловий насос в системі кондиціонування, так що він там десь у нас є. Ці клапани і ця система. Ось це у нас відкриваються бачки охолодження. Звичайна батарейка у нас з е, рідинним охолодженням, там підігрівом. Ось тут у нас є нічого. Я не знаю, що там знаходиться. Дайте подивимось. Це у нас вузол якогось там кондиціонера, теплообміннику. Закриємо це. І тут іще є така сама подібна історія. А, це просто гальмівна рідина. Ось так от. Ну, бачите, є питання все-таки по якості, тому що це абсолютно ненормально і на всіх автомобілях воно відпаде просто однозначно. Закриємо цей капот.
Друзі, я вам просто не можу не розказати про цей ключ. Він дивовижний. Він, по-перше, супер, надкрасивий, досить легенький. Ось цей матеріал, знову ж таки, ну так, як якийсь просто штучний камінчик. По-друге, ось цей логотип, він світиться, подивіться. Він завжди світиться зеленим, не світиться червоним, коли закриваєш, але тим не менш це просто красиво. По-друге, по-третє, це перший автомобіль, який я знаю, де можна відкрити передній багажник з ключа. Подивіться, і він відкритий. Ну, звичайно, електроприводу нема, але що поробиш. І нарешті хтось, окрім китайців, робить ось цю історію. Це е, виїзд-заїзд з парковки дистанційний, але я не зміг його вимкнути. Я думаю, що з цим не буде проблем, мабуть, ця функція вимкнена, але вона тут, очевидно, є. Ну і, звичайно, відкривання багажника нормального тут теж є. Все це просто приємно тримати в руках, і це супер-супер ажурно. Підемо тепер до нормального багажника. В другій і третій версіях у нас є е, електропривід кришки багажника з індукційним відкриванням ногою і пам'яттю позиції. На жаль, я не зміг відкрити його ногою, я думаю, там питання в налаштуваннях, просто зараз нема на це часу. Е, багажник дуже крутий, без питань. По паспорту це щось типу від п'ятсот сімнадцяти до тисячі шістсот літрів, якщо все скласти, але подивіться, скільки тут всього, що можна зробити. По-перше, в очі кидається ось такий от крючочок, який просто можна в будь-яке місце ось так вставити, і він там тримається. По-друге, ось тут от кармашки, тут кармашки. Так, цей весь пластик, він вже трошки подряпаний. Дивіться, я його прямо руками трошки дряпаю, і я думаю, що це не найкраща якість пластику, але це все таке. Далі, ві два ел є в другій, третій версіях. Так, він тут в форматі просто розетки на двісті двадцять, і він, скоріше за все, не такий потужний, як в бі уай ді, як, наприклад, в Zeekr. Він не три і три кіловати, це однозначно, але я вважаю, ві два ел це така штука, де головне, щоб він був. Тоді він вас виручить в разі потреби. Але це ще не все, що вражає. Подивіться, як врешті-решт круто зроблено ось така штука, ось такий органайзер, це все з металу. Він ось так от піднімається, сам звук, коли він піднімається, ну там якісь газові опори, це просто як якийсь дорогий робот, це просто дивовижно. І тепер тут є, е, додаткові опори, тобто воно все зроблено під те, щоб так ось їздити. І, е, це означає, що сюди теж можна щось там класти, зверху щось класти. Це дуже-дуже круто, якість ворса не дуже хороша, вона вже трошки покашлачена. Але я так розумію, в цьому автомобілі буде ось ця історія. Так, вони зекономили на ось цих, на ось цих от матеріалах і, можливо, да, через п'ять років він буде виглядати трошки потрьопаним. Далі, у нас є набір для ремонту шин, у нас є зарядка, звичайно, це якась найпростіша. М, що у нас тут? вісім ампер, стандартна зарядка іде. Е, ще є під підлогою ось така історія.
Подивіться, теж величезний органайзер. Ну і досить нормальний, зручний. Е, також є тут такі самі абсолютно кармашки. Е, і якість цього всього, ну от дивіться, от дивіться, я вам покажу, про що я кажу. В Zeekr X якість виглядає так, ніби цей автомобіль просто рисували, рисували, саме рисували, я хочу це слово сказати, в три де-моделі. Тут зовсім інша історія, от підзніми, ну подивіться, да? Ось, це трошечки не то. Подивіться, що у нас тут. Тут взагалі все досить криво. Я думаю, що вам на відео це зараз виглядає ще гірше, тому що під цим світлом. От. Тут так само трошки метал, бачите, він такий поведений. Тут теж герметик такий, ну не найкрасивіший. Тут якось теж так не, не зрозуміло, як ця фарба затекла під петлі. Тут петлі взагалі якимось е, просто напильником оброблені. Ну, ну якось, якось так. Я, я думав, що щось таке тут буде, і я це знаходжу. А тепер ми розкладемо сидіння. І ось це мене вражає. Тут врешті-решт рівна підлога. Тут супер все таке квадратне, класне. І от я перший раз в житті бачу ось таку фішку. Ці кри-, такі покривки, да, вони закривають ось цей геп, ну, тобто проміжок між сидіннями і багажником. І вони тут на магниті, вони завжди тримаються в нормальному положенні, а потім їх треба ось так відірвати. Тут два магнити потужних по краях, і вони розкладаються ось так. І, ну, це, знаєте, цей автомобіль дає задоволення від е, інженірингу ось цього салону, від дизайну салону. Я навіть не хочу дивитись на цей недорогий ворс, на якісь там проблеми по пластику. Він просто з-, доставляє задоволення від того, як він зроблений, як дорогий якийсь е, просто конструктор. Дуже-дуже круто. А от розміри багажнику ми просто в описі зробимо окремо для вас. А тепер кліренс і взагалі пару слов про днище. Досить непогано все зроблено, на відміну від бампера. Тут просто жилет, просто все воно труситься, і тут, і тут, це все просто труситься. І якщо буде якийсь сугроб, це все розрушиться. А ось тут от хороші пильники. І я думаю, що вони прослужать досить довго. Підвіска у нас всюди незалежна, звичайно. І кліренс в найнижчому місці під заднім підрамником. Це сто сімдесят три міліметри. Під батареєю сто вісімдесят шість посередині. сто сімдесят три – це однозначно найнижче місце. І, до речі, невідомо чому тут нема мотору. Ну, ось так от низько зроблений підрамник. Е, могло би бути і краще, але це теж не найгірший все-таки варіант. Давайте подивимось, що там під батареєю посередині. Ось тут у нас сто вісімдесят шість міліметрів, і батарейка, як бачите, вона трошки висить, вона теж дивно якось зроблена. Ось так от якийсь шов, він, він дивно виглядає, він під герметиком. Вона в алюмінієвому запаяному корпусі. Тут є лист, здається, теж алюмінієвого захисту. Тут вже відпадає трошки герметик з краскою. Подивіться.
Коротше кажучи, отут вона не вражає. Не вражає, тому що айдішка там, де трьохміліметрова е, плита з нержавійки, і все зашито, і все виглядає космічно, це зовсім інший рівень автомобіля. Ну, я просто це бачу. Підемо до передньої підвіски. І тут у нас передня підвіска. Стандартний Макферсон, рычаг до кузова кріпиться в двох точках. Е, Салінблоки всі змінні, тому що тут ось така ідея цукерка, тут у нас шарова теж на болтах, масивний рычаг. Автомобіль важить дві тони, так само як айдішка, і передня підвіска дуже-дуже подібна до тої самої айдішки. Тут розказувати нема чого, привода досить кремезні. Ну, ось так, самі все бачите. Друзі, оцинковка, її тут немає. Весь автомобіль стальний. Ну і що вам показувати, те, чого немає, бачите, це метал. Жодної, жодна частина не оцинкована. Так. Ще з цікавості, це електропривід порта, тому що в той самій айдішці його просто нема, це досить дорога історія. І він ось так от тут все круто виглядає. Два порти в одному місці, звичайно, цей однофазний. Загалом же у нас автомобіль працює на чотирьохсотвольтній архітектурі. Можемо подивитись на табличку, тому якогось дива з швидкісного заряджання у нас тут не буде. Скоріше за все, швидкісне заряджання це там десь дві годинки до ста кіловат. А, ну тут шістдесят чотири кіловати, то може і за годинку заповнить. Бачите, дві тисячі двадцять три десять. І автомобіль виготовляється на заводі Dongfeng Kia, сумісне виробництво. Ну, тут Dongfeng не написано, але я знаю, що це, здається, якось Kia Yueda, щось таке, це сумісно з Dongfeng. І так, що можна сказати про цей автомобіль? На жаль, поїздити сьогодні ми не зможемо, оскільки ви бачите, на ньому ще нема номерів, автомобіль дуже-дуже свіжий. Але я читав журналістські тести, він нормальний в їзді, так кажуть, що він досить швидко розганяється від сорока до ста, досить плавний на початку, не м'який, не жорсткий. Будемо вважати, що там все окей, тим більше, що сто шістдесят кіловат, якогось дива вони не зроблять. Загалом же, мене цей автомобіль вразив, вразив самою незвичайністю, тому що така трансформація салону, такі якісь фішки, такі матеріали, воно все незвичайне. Він досить великий всередині, в ньому, в принципі, хочеться знаходитись, от чесно скажу, в ньому хочеться сидіти, в ньому крута ціна і в ньому, в принципі, повний джентльменський набор, принаймні в топовій версії. Що я хочу сказати стосовно ціни і загалом. Це зовсім не рівень ай ді чотири. Ну, ай ді чотири зроблен добре. ай ді чотири це багато металу, це знизу красиво, це під капотом красиво, це всюди досить красиво. Так, вона там може трошки застарівша, може в неї там нема теплового насосу в базі, ще щось. Але це зовсім інший рівень. Ну, дійсно, цей автомобіль з усього китайського, що я бачив, Найбільше нагадує Aion, е, от Aion Y, ось, ось цей автомобіль. Тому що Aion Y хороша машина, але ну, якість там проста. Звичайно, вона проста, вона, е, ну і, і тим більше там не було таких от огріхів, тому що ми знайшли на карті тут такий пластиковий облой, там у нас резинка взагалі нічим не тримається. Е, в багажнику ми бачили, яка якість штамповки, на батареї у нас досить дивні такі шви, шви з герметиком вже відвалюються. Коротше кажучи, ну, ну якість це тут не, не та зовсім, як у Zeekr, як у ай ді чотири, це зовсім інша історія. Але я вважаю, що автомобіль має право на життя, і він дуже цікавий за рахунок своєї практичності і незвичайності. І я сподіваюся, що у нас будуть продажі цього автомобіля, особливо коли все-таки вийде версія з вісімдесят вісім кіловат годин. Це був Денис, компанія Energy Hub. Ціни вже є, черги на цей автомобіль в Китаї немає, і якщо зараз його замовити, ми його отримуємо в Китаї за тиждень. Так що через три місяці він вже буде в Україні, якщо ви завтра нам за нього заплатите. Так що, будь ласка, звертайтеся, ставте лайк, підписуйтеся і е, до нових відео, до нових зустрічей. Бувайте!